Всім привіт, ребята! Е, я хочу вам показати наше дерево для, ну, Merry Christmas. Смотрите, яке гарно. Це на кімнаті наші, мої друга Дениса, моя і я. Смотрите. Та господи! О. Дуже гарно, мені дуже сподобається. А, хочете бачити мою другу сестру? Побачите. Франчі! Куди сюди? Куди?
Тільки не кричи, вона робить якісь ті вот.
Окей.
Spiedini di frutta.
О, Фасюня. Наша.
Привіт. Скажи, що я роблю.
Spiedini di frutta.
Spiedini di frutta. Господи, ребята, ми так, е, ми дуже, ну, коли буде той Merry Christmas, ми зробимо відео, коли ми будемо розпакувати наші подарки, окей? Пока, ребята. Е, Записайтеся і ставите лайки.
Ми воду забули купити питну.
Пока.